Вона боролася за правду і волю, щоб не було життя злиденного ніде. Вона боролася за нашу кращу долю, за наш буденний світлий день. Її вірші наповнені тугою про рідний край Волинь, його ліси. Ось тут вона сидить під осокою та пише вірш про правду на землі. Її сумне та змучене обличчя уже не раз повстало в моїм сні, і повела вона ключем з нічев'я, бо все не йдуть собі думки сумні. Не покидає розум її думка, як же звільнити рідний мій народ, як можна цю загрозу відвернути, чи допоможе нам у цьому Бог. Я буду боротися за праве діло, хоч як і тяжко було. У бій я піду, не вагаючись, сміло, і враз щось в серці загуло. Невже похитнулась любов до України? Та ні, не зламати її. Вона буде боротися за волю країни, за наші вільні дні.